Цього року за головний приз змагалися дві смілянські команди, а також спортсмени з Черкас, Миргорода, Кривого Рогу і Кременчука. Організатором турніру, як і торік, виступив регбійно-футбольний клуб «Сміла».
Ребята, без травм, хорошего вам настроения. И будем собираться здесь, на этом поле, все чаще и чаще, радовать зрителей и себя здоровьем.
Фаворитом змагань небезпідставно вважали Р Ф К «Сміла». У цьому місті Черкащини регбі розвивається швидкими темпами. Нещодавно до клубу прийшов новий тренер.
Я очень хорошо вошел в коллектив, э, ребята меня восприняли, поначалу было тяжело, но сейчас, сейчас у нас полноценные тренировки, хорошо ребята тренируются, получают удовольствие, самое главное, есть результат.
Втім, інші команди теж налаштувалися на безкомпромісну боротьбу. Серед учасників і торічній переможець «Гірник» із Кривого Рогу.
Самые сильные соперники на данный момент по, по опыту работы и тренировок — это Кривой Рог. Это они, я думаю, что наша команда будет бороться с ними в финале.
Турнір відбувався за коловою схемою. У підсумку перше місце посів регбійно-футбольний клуб «Сміла», друге місце у спортсменів Кременчука. Третій результат показала ще одна смілянська команда «Олімп». На подальших місцях регбісти Кривого Рогу, Черкас та Миргорода. Наступного року організатори турніру планують зробити його міжнародним. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.